Всім доброго дня з АТБ, вже похолодало. Глянемо акційні ціни на чаї. Бачимо Ахмат 28,50, розсипний 58,40, гарна ціна. Батік 31,70, своя лінія 26,50 в пакетиках. Чай акційна ціна. Кава Якобс, Нескафе з набором, акційна ціна. Гілліс 201 гривня і 336 велика пачка. Якобс в асортименті, акційні ціни. І кава Нескафе, розчинка, акційна ціна. Гарні ціни на протеїнові батончики 15,90 і батончик мюслі своя лінія є 8,10. Одного виду акційна ціна. Цього тижня акційна ціна на червоний мак 24,15. Своя лінія виробник. Ціна за 100 грам. Лукас 23,12 з горішками. І ось такі цукерки вагові. Арахіс нуга 16 за 100 грам. Барні в асортименті 16,70. Лайн акція 15,50, але самої шоколадки немає в наявності у львівському АТБ. Можливо, інших є, шукайте. Також такі великі батончики 29,60. Гарна ціна на преміалі 45,90. Филата сир м'який. Ковбаска м'ясна лавка тигриня 108,50. Куряче філе 26,69. Гарна ціна. І ось такий хлібець 11,68. Ціна за 100 грам. Так, глянемо ще по м'ясному відділі. Курочка копчена 17,64, копчено варена. Тушка, ковбаска м'ясна лавка 32,90, нарізка, салямі. І ось такий хамон 270 гривень. Ціна. І ковбаска з грудинкою 56,90. Всім дякую за огляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!